Доброго дня! Сьогодні у нас відео про те, як замінити ножі або кому потрібно поточити на оверлокове Textima вісімдесят п'ять п'ятнадцять. І так, почнемо. Звільнюємо важіль прижимний з лапкою. Ось так він відводиться в сторону, можна його вверх, щоб він нам не мішав. Далі натискаємо важіль і відводимо цю кришку, щоб був доступ до болта, який відпускає, який відпускає у нас, звільнює точніше нижній ніж. Ось цей, ось цей гвинт. Я його вже відпустив, щоб даром время не тратити. Далі відкриваємо цю кришку. Ось у нас доступ до ножів. Зараз включу світло. Так, ще раз покажу. Зараз хвилиночку. Ось. Так, так, так. Ось цей болт, гвинт потрібно відкрутити, щоб звільнити нижній ніж. Так, ось цей нижній стаціонарний ніж, який закріплений стаціонарно, котрий не рухається, точніше. Ось він виступає, він в рівень з цією пластиною встановлюється. Потім, як будете ставити, можете отак прикласти лінієчку. Зараз покажу, як це робиться. Ось так прикладете лінієчку і знизу піднесете ніж, підведете до лінієчки, щоб він був в рівень з нашою пластиною. Так, я відпустив, так що його знімаю.
Так, так, так. Ось бачите, тупенький він у нас. Він же не гострий. Будемо його точити. Далі ось такий ось ключик. Від, відпускаємо верхній винт кріплення ножа, який рухається. Ось. Дивіться, не загубіть пластиночку. Так. Ось впав він у нас, цей ножик. І оцю пластиночку потім назад поставити теж. От. Дивимося, що він, цей ніж, представляє. Зараз фокус веду. Ну, тупенький він також. Коротше, коли зрізає тканину, робиться така собі бахрома. Зараз піду підправлю, поставлю на місце і протестую, як буде різати наш оверлок тканину. Так, продовжено наше відео. Заточив я ножики, виставив вже. Ось, дивіться, як краще. Навіть ось так перевірити лінієчкою. Так. Зараз, щоб видно було. Ось воно плотно пристає лінієчка до пластини. І ніж якраз впирається нашу лінієчку. Коротше, в рівень, в рівень йде з нашою пластиною. Так. Ось видно, так? Далі оцей верхній ніж Верхній повинен, коли от повертаєте маховиком, десь перетинатися з нижнім десь міліметр, два міліметра нижче рівня нижнього ножа повинен верхній опускатися. Тоді все буде гаразд. Так, що можна перевірити, як він ріже? Добре перевіряти на ниточці. От взяли ниточку. Зараз обріжемо її. Так, чи вона її здвинула, чи що? Так. О, бачите, впала ниточка. Обрізало. Просто самому незручно це відео знімати і показувати. Ну, думаю, вам зрозуміло. Тепер залишається ще підтягнути цей винт, ніж, точніше, винт, який затягує ніж. Так правильніше. Верхній ніж. Так. Нижній я затягнув. Ось цей добре так. Ну, не сильно так, ну, з чувством. Так. Суперсилу не треба прикладати туди, а так дотягнув нормально. Все, щоб він не відпустився і не випав. Ну що, так, ставимо назад кришку, закриваємо одну, другу. Так, попробуємо прооверлочити трішки. Зараз хвилиночку, знайду кусок тканини. Так, знайшов я кусок тканини, як то кажуть, з Богом Парасю. Так, дивимося, що у нас вийшло.
Ріже ідеально. Так, стрічка, стрічка теж ідеально. Ну, стрічка була відрегульована ще раніше. Заточили ножики хорошо. Чули, як він тихенько працює. От. Ось так. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.